Доброго дня всім, хто слухає черговий випуск WarCast, щотижневого блогу, який стосується найбільшої регіональної війни в Європі, починаючи з 1945 року. І так співпало, що цей запис ми робимо одночасно, коли Україна святкує 32 роки з дня відновлення державності. І також на цей день припадає півтора роки, коли Росія, власне, локальну війну перетворила на регіональну війну. І перш за все, я, звичайно, хочу привітати всіх слухачів, хто буде слухати цей запис із, безперечно, важливою для нас датою, коли 32 роки тому парламентарі України в тих обставинах, які склалися, тобто державний переворот в Москві, можливість повернення до влади консерваторів, не приймають правильне рішення щодо того, щоб оголосити українську незалежність і фактично відсторонитися від тих процесів, які мали місце в Москві, які ставили таким чином під загрозу той демократичний розвиток, який стартував наприкінці 80-х років в рамках національної революції, відповідно. І, безперечно, за словами вже покійного професора Бжезінського, відновлення української державності – це є одна із трьох фундаментальних подій в ХХ столітті, яка радикально змінила світову історію. Тобто, першою такою подією в ХХ столітті це був крах низки імперій, це крах був Німецької імперії, Австро-Угорської імперії, Османської імперії. Другою такою подією це, звичайно, було встановлення біполярного порядку по завершенню Другої світової війни, два блоки, які протидіяли один одному протягом майже половини століття. І третім це є виникнення саме повстання України на руїнах Радянської імперії. І дійсно це подія фундаментальна, оскільки припинило існування не лише таке утворення з цікавою назвою Союз Радянських Соціалістичних Республік, але припинила існувати історична Російська імперія. І як наслідок Росія перестала бути імперією, тому що, знову ж таки, за відомим визначенням професора Бжезінського, що без України Росія не є імперією, це дійсно так, тому що Росія втратила, по-перше, географічну базу для того, щоб проєктувати свій вплив на Центрально-Східну Європу, як наслідок наші сусіди змогли швидко і безболісно приєднатися до НАТО. І Росія втратила людські ресурси, тому що Після інкорпорації українських територій етнічних росіяни отримали дуже потужний пул людської сили, який вони мобілізували. І саме, до речі, українці були кістяком саме сержантського складу в радянській армії. З втратою українців значно гірше стали воювати росіяни, як потім показали наступні війни. І це, звичайно, наш економічний потенціал. Тому дійсно постання відродження незалежної України 32 роки тому – це фундаментальна подія, і тому, на жаль, 24 лютого 2022 року Володимир Путін прийняв фатальне рішення почати повномасштабне вторгнення з метою саме ліквідації української державності, зміни режиму і повернення повністю українських територій, ресурсів, населення під контроль Росії. За цей час, за ці півтора роки, за 18 місяців ми пройшли дуже довгий шлях. Ми пройшли шлях від того, що нам потрібно було вистояти в стратегічній обороні, до того, що ми зараз проводимо наступальну операцію, класичну наступальну операцію. І ми пройшли від того, що партнери вибудовували свою політику, виходячи з філософії «Росія не повинна перемогти, Україна не повинна програти», до того, що врешті-решт на початку 23-го року було прийнято рішення створити угруповання, озброїти його, щоб провести, власне, класичну наступальну операцію, а не грати лише від оборони, як ми це робили протягом 2022 року і досягли теж важливих результатів. Звичайно, на морі ми також перейшли від глухої оборони до більш наступальних проактивних дій, змушуючи противника дуже обережно діяти на морі, розуміючи загрозу від наших безпілотних платформ надводних і не лише для кораблів противника, але й для такої незаконної споруди, як Кримський міст, який тимчасово з'єднує Кримський півострів із Таманським півостровом Російської Федерації. І в повітрі, звичайно, ми й далі успішно реалізовуємо стратегію заборони доступу, тобто підтримуємо необхідний рівень ризиків, щоб російські літаки різних типів боялися заходити і підтримувати наземні з'єднання. Тобто ми пройшли дуже, дуже серйозний шлях, як в бойових діях, так і стратегічно в сприйнятті наших партнерів, про що поговоримо пізніше. Ну а зараз традиційно поговоримо про, перш за все, лінію фронту. На лінії фронту продовжуються ті ж самі тенденції, які, в принципі, були очевидними вже деякий час тому на всіх ключових напрямках. Тобто ворог і далі намагається просуватись в районі Куп'янська і намагається змусити нас перерозподіляти сили саме із материкового півдня в район Куп'янська. Але, незважаючи на певне просування, Значних якихось успіхів немає. Більше того, ми бачили відео по знищенню російських сил, і українські сили, які воюють саме на цьому напрямку, мають і касетні боєприпаси, що дозволяють боротися ефективно з наступаючою живою силою, і мають засоби дистанційного мінування, що ускладнює просування бронетехніки, створює можливості для її знищення вже потім осколково-фугасними боєприпасами. Тобто тут в противника план його зрозумілий і вживаються всі необхідні контрзаходи. Так само на Бахмутському напрямку, в принципі, якихось значних змін не відбувається. Ворог намагається дещо переграти ситуацію південніше Бахмуту, тобто Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, але успіху якогось немає, тому що теж його броньовані колони виявляються і знищуються. З іншого боку йде така зустрічні бої в районі Берхівки, без зміни ситуації як на нашу користь, так і на користь противника, але ключове завдання ми виконуємо в районі Бахмуту, ми сковуємо значні сили противника, незважаючи на заяви окремих американських видань, таких як New York Times, про те, що ми там концентруємо значні сили, але в принципі це є очевидно через те, що значна частина наших ракетних військ і артилерії знаходиться саме на півдні. В районі Авдіївки якихось принципових змін не відбулося. В районі Великої Новосілки південніше тиснемо противника в районі Приютного, відбиваємо його атаки в районі Урожайного і Старомайорського, створюємо умови для просування далі. І противник це розуміє, і тому створює на швидкоруч нові позиції, фортифікує їх. І, безперечно, маємо такий важливий успіх, що над Роботиним знову майорить український прапор. І важливим є не лише навіть факт звільнення цього населеного пункту після дуже важких зустрічних боїв, а той факт, що, скоріше за все, росіяни сконцентрували саме в рамках оборони цієї смуги забезпечення передової смуги основні свої сили. І замість такої активної маневреної оборони вони обрали статичну оборону загалом на півдні, кидаючи всі свої резерви на передню лінію, побоюючись того, що якщо буде проводитись відступ, то важко буде провести організований відступ. І як наслідок є всі передумови того, що ми виснажимо противника раніше, чим він буде виснажений саме на півдні. І більше того, зараз на Заході, саме в експертних колах, не ЗМІ, не Вашингтон Пост, не Нью-Йорк Таймс, які постійно посилаються на якісь анонімні джерела із фаталістичними прогнозами щодо втрат загалом і перспектив нашого наступу, а саме в експертних колах в США і в Британії мова йде про те, що Допущені були помилки не лише Україною, і не скільки навіть Україна, а саме нашими партнерами в рамках підготовки до цього наступу, що зроблена була дуже потужна ставка саме на маневрну війну, філософію маневреної війни, але умови не відповідали цій філософії. Як наслідок, треба дати Україні шанс, щоб реалізувати потенціал тої тактики, яка була обрана, тобто такого систематичного знищення ствольної реактивної артилерії, РЕБ, ППО, тобто підриву системи оборони Росії для того, щоб створити можливість діяти маневреним з'єднанням. І головне завдання – це забезпечити саме достатню кількість боєприпасів. І дійсно зараз така унікальна ситуація, це показує в тому числі і аналіз даних і візуалізація, яку проводить відоме британське видання The Economist, про те, що Україна дійсно активно працює саме на півдні ствольною реактивною артилерією, і дійсно активність безпрецедентна, тому що пожежі, які пов'язані з війною за лінією фронту, з російського боку, вони більш масовані навіть, чим відповідні пожежі, які виникають внаслідок російських обстрілів на підконтрольних Україні територіях. Тому і більше того, що якщо для маневреної війни дійсно потрібні певні кліматичні умови, то для такої от війни на вибивання ключових систем ураження, ключових вузлів оборони потрібно лише постачання боєприпасів. І, в принципі, ми бачимо це рішення по касетним боєприпасам, які дозволять підтримувати відповідний темп відстрілу боєприпасів. І також ми активно працюємо над тим, щоб все-таки переконати партнерів передати нам більше крилатих і бажано балістичних ракет малого радіусу дії, тобто до 500 кілометрів. Так само ведеться така потужна боротьба взаємна контрбатарейна на Херсонщині. Ми утримуємо відповідний плацдарм. Ми, так само як противник в районі Куп'янська, так ми в районі Херсона намагаємося своїми діями змусити противника перебалансовуватися саме на Херсонщину. Відповідно, тому, скажімо, намагання кожної з сторін вивести з рівноваги іншу за рахунок дії на краях, скажімо, активної лінії фронту, яка розтяглася на 850 кілометрів, вона триває. Крім того, маємо такий важливий новину про те, що по новому маршруту в Чорному морі пройшов перший суховантаж. Цей маршрут пролягає майже повністю в рамках територіальних вод за окремими виключеннями, і це дуже важливий прецедент, тому що, на жаль, країни НАТО вирішили не втручатися, щоб забезпечити свободу судноплавства. Ми, звичайно, реалізовуємо відповідний комплекс заходів, щоб створити ризики для російських надводних платформ щодо підтримання нового режиму блокади, і паралельно розвиваємо альтернативний такий маршрут, який фактично знаходиться на відстані до 15-20 морських миль від берега. І так само ми по цьому маршруту фактично очікуємо катерів берегової охорони, які вироблялися у Франції і які вже зайшли в Чорне море, скоріше за все, десь будуть розвантажені в Румунії, і потім своїм ходом дійдуть до території України. Окрім того, маємо низку таких важливих ударів, які були реалізовані на авіабазі Сольци. Було знищено один Ту-22М3. Це перше таке ураження серйозне, фактично повністю знищено, тому що, на відміну від ударів по Енгельс-2 в кінці минулого року, де лише зачепило Ту-95МС і потім їх перемістили в Оленью, в Мурманську область, то тут ми здійснили важливий удар і нанесли таке от ураження дальній авіації Росії, і вони вже перемістили їх на більш віддалені аеродроми, що означає більшу кількість часу на те, щоб зреагувати і прийняти заходи, такі як спуститись в бомбосховище, якщо будуть застосовувати наступний раз Ту-22М3. Так само ми маємо дуже класно, якісно сплановану операцію по знищенню систем ППО С-400 на тимчасово окупованому Криму. І це показує, що та заява загалом, яка була зроблена президентом України на початку серпня, про те, що війну не можна стримати лише на території жертви агресії, війна рано чи пізно перекинеться на територію агресора, буде поширюватися далі і далі. Це дійсно реалізовується, і головне наше завдання – це не лише відволікати системи ППО, але це загалом показати росіянам, що так чи інакше буде ризик прильотів, повністю безпеки не буде, і тому необхідно буде домовлятись, відповідно, ідучи на поступки. Також ми маємо цього тижня низку важливих новин, які стосуються матеріально-технічної допомоги. Звичайно, найголовніше – це те, що ми зробили вагомі кроки по отриманню в кінці кінців літаків F-16. Спочатку була відповідна американська заява, американські документи щодо того, що пришвидшується процес передачі, що США не мають нічого проти, щоб Нідерланди і Данія передали нам відповідні літаки. Ну і потім візит президента України 20 серпня, спочатку до Нідерландів, а потім до Данії, по результатам яких ми в кінці кінців дійсно матимемо 4 ескадрилії, тобто 48 літаків. Це наш той мінімальний запит, тому що фігурує цифра про 42 літака з Нідерландів, але це загалом скільки літаків вони мають, і не факт, що ми всі їх отримаємо. Але так чи інакше, ми разом з тим, що по нам пообіцяла Данія, 19 літаків, ми вийдемо на ці 4 ескадрилії. Хоча зрозуміло, що Мова йде не про вихід на повну операційну спроможність всіх літаків відразу, тобто, щоб повністю вийти на те, що називається повна операційна спроможність, Full Operational Capability англійською мовою, за оцінками керівника ВПС США в Європі треба 4-5 років. Але протягом одного року ми можемо розраховувати на те, що як наші льотчики пройдуть відповідну підготовку, так і ті, хто будуть здійснювати систему забезпечення, протягом одного року відповідні літаки заступлять на бойове чергування. І це є дуже вагомий прогрес. І такий, дійсно, як президент сказав, що це вагоме підсилення готовності українців далі воювати. Саме таке позитивне рішення. Крім того, парламент Швеції схвалив черговий 13-й пакет допомоги, який включає в тому числі ракети, які модифікація AIM-120 ракет, які можуть використовуватися ЗРК NASAMS, які підсилюють українську протиповітряну оборону. І також в рамках переговорів у Швеції, які передували візиту президента до Нідерландів і Данії, мова йшла про спільне виробництво БМП CV-90, прекрасна машина, яка в тому числі вже задіялася в рамках бойових дій в Бахмуті. І наша потреба складає не менше 1000 машин для того, щоб відповідні механізовані танкові з'єднання мали саме цю таку класичну БМП із відповідним бронюванням, відповідним основним озброєнням, гарматою і відповідними протитанковими засобами для боротьби із бронетехнікою. Так само ми отримали від ФРН дві ЗРК IRIS-T модифікації SLS. Тобто це модифікація з дальністю роботи до 12 км і по висоті 8 км. Та ж сама ракета, в принципі, з інфрачервоною головкою наведення на кінцевій відрізку польоту. І він може застосовуватися як для ППО країни, так і для прикриття сухопутних з'єднань, що є дуже важливим для нас, тому що так, ми маємо приклади, як в тому числі під Роботиним знищувалися російські К-52 нещодавно, але, безперечно, ППО сухопутних військ є важливим завданням, і загалом нам важко балансувати ППО країни і ППО наземних угруповань, фактично. І, звичайно, чому Україна переможе? Коли ми з колегою по Національному інституту стратегічних досліджень Максимом Паламарчуком обмінювалися думками, обмінюємося думками щодо ходу перебігу перспектив російсько-української війни, то колега, який є, до речі, автором дуже цікавого дослідження по військово-морській силі, можете з ним ознайомитися, він сказав, що для нього маркером, скажімо, стратегічного курсу довгострокового на підтримку України і того, що Захід готовий нас підтримувати, це було саме отримання літаків F-16. Тобто поліфункціонального літака четвертого покоління. І тому, коли ми нарешті маємо такі незворотні рішення, коли наші льотчики перейшли нарешті на стадію підготовки, можна сказати про те, що дійсно безпека України, довгострокова безпека є пріоритетом. І якщо ми говоримо, що війну визначають по політичним результатам, то Україна вже досягнула важливого політичного результату. І я буду наголошувати на цьому, час від часу повторюватись, можливо, але дійсно є певний новий консенсус серед країн НАТО, що в безпеку України треба вкладатись набагато більше, чим країни НАТО вкладалися до 24 лютого. За це було заплачено страшну, страшну ціну за останні 18 місяців, але, на жаль, ну, такий є розвиток подій, така є історія, і це страшна ціна, але це дуже великий прогрес. Це те, чого нам не вдалося, на жаль, зробити протягом 2014-2021 років. І партнери готові інвестувати в нашу безпеку, і ми будемо рухатися до того, щоб щонайменше перетворити Україну на де-факто члена Альянсу до того, як складуться всі можливості, щоб набути повноцінне членство. А рано чи пізно це, звичайно, станеться.